Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І до нас на заняття завітав ось цей хлопчик. І він дуже-дуже розгніваний, обурений і говорить, що з ним поводяться погано. Він побачив, як його друг грає новенькою іграшкою. І каже йому: я теж хочу цю іграшку, віддай мені її. А друг іграшку йому не дав. Як ви вважаєте, чому так сталося? Чому друг не дав йому іграшку, цьому хлопчику? Кірочка, як думаєш?
Да, ну не попросил.
Так, молодчинка, він неправильно попросив. А як треба було попросити, Кірочка?
Дай удачи поиграть.
Дай, будь ласка, мені пограти з іграшкою. Так, вірно, розумничка. Зараз я пропоную послухати оповідання. Оповідання називається «Чарівні слова». Слухаймо уважно. Іринка прийшла з дитячого садочка і розповідає. Мамо, Ганна Іванівна казала, що ми повинні бути ввічливими. Увесь вечір Іринка намагалася бути уважною, не забувала казати чарівні слова, а другого дня її як підмінили. Що з тобою, донечко? Питає мама. Хіба ж ти забула про ввічливість? А сьогодні нам вихователька нічого не казала, казала Іринка. Про кого це оповідання? Кірочка, про кого?
Пойдите Иринку.
Так, про дівчинку Іринку, так, про маму і про виховательку Ганну Іванівну. А чому Іринка була ввічливою?
Учительница, тогда учительница.
Так, молодець, тому що їй про це сказала Ганна Іванівна. І що ж дівчинка намагалася робити цілий-цілий вечір? Якою вона була?
Витеричевой.
Ввічливою, уважною. Вона не забувала казати чарівні слова. Кірочка, а якою ж дівчинка була наступного дня?
А, потрібно.
Якою була?
Не
Неввічливою, так, її як підмінили. А як ти думаєш, Кіра, треба бути ввічливим і чемним завжди, щодня?
Так.
Так, звичайно. А чи потрібно робити вихідні дні для ввічливості? Чи не потрібно?
Потрібно.
Не потрібно, молодець. Чому не потрібно? Це ж не так вже й важко, правда? Говорити ввічливі, чемні слова. Тому вихідні дні не потрібно робити. Так, чарівні слова бувають різними. Бувають слова привітання, вибачення, подяки, прохання і прощання. Назви, будь ласка, Кірочка, мені слова привітання. Які це слова?
Привіт.
Привіт, ще. Ми з тобою як вітаємось вранці?
Вітаю.
Перед початком заняття як ми вітаємось?
Доброго ранку.
Доброго ранку, так, ще які слова привітання?
Доброго вечора.
Добрий вечір, добрий день, здрастуйте. А слова вибачення – це які слова?
Пробачте мене.
Пробачте, вибачте, перепрошую. Так, молодець. А коли ти хочеш подякувати, слова подяки – це які слова?
Дякую.
Дякую, ще. Спасибі, щиро вдячна. А коли ти хочеш щось попросити, це треба вживати слова прохання. Це які слова?
Будь ласка.
Будь ласка, так, ще. Прошу, будьте ласкаві. А коли, е, які слова прощання назви?
До побачення.
До побачення. Друзі, ми кажемо пока, так? Хай щастить, всього найкращого.
Так.
<clears throat> Так, молодчинка. Вічливість – це дуже-дуже важлива риса характеру вихованої людини. От, наприклад, коли ми вітаємось, важливі не тільки слова, а ще й жести, міміка, інтонація. Чи приємно буде для тебе похмуре привітання, якщо я скажу «Доброго ранку, Кіра», тобі буде приємно?
Ні.
Ні. А якщо я скажу доброго ранку і посміхнусь, тобі буде приємно?
Так.
Так, звичайно. Тому потрібно вітатися з радістю, з посмішкою. Похмуре привітання не буде приємним нікому. А ось подивись, будь ласка, на ці два смайлики. Скажи, будь ласка, який смайлик тобі більше подобається, на який приємніше дивитись? На смайлик з посмішкою чи на смайлик якийсь сумний?
Настанет подмістай.
Так, і мені приємніше дивитись на смайлик з посмішкою, на веселий смайлик. Так, молодець. Зараз я буду читати невеличкі віршики, а ти, зайчик, маєш послухати і сказати потрібні слова, які я пропущу у віршику. Добре? Слухай. Учні йдуть щоранку в школу. Дзвонить дзвоник, дзень зелень. Учні вчителя зустрічають і говорять:
Добрий день.
Добрий день! Правильно, так. А такий. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко.
Пробач.
Пробач, вірно. Їхав Віталик по доріжці. Через Сашу раптом впав. Саша мовчки відвернувся і нічого не сказав. А що ж треба сказати?
Вибач.
Вибачитись, вибач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко, тут сказати треба другу. Поможи,
Будь ласка.
будь ласка, так. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово.
Дякую.
Дякую, так. А зараз ми трошечки відпочинемо. Піднімайся, Кірочка. Щось не хочеться сидіти, треба трошки відпочити. Ручки вгору, ручки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати. Пострибали, Кірочка. На підлозі тільки треба, Кіруся, на підлозі. Тому що це дуже небезпечно, можна впасти. Тому треба, я ж сказала, піднімаємо. Добре, наступного разу на підлозі робимо вправи.
І в долоньки поплескати. Плесніть, дітки, кілька раз за роботу. Все гаразд. Показуємо клас, все гаразд. Так, добре, трошечки відпочили. Увічливих слів дитинка навчається ще в дитинстві. Таких слів ви навчаєтеся вдома, а також на заняттях, які ми з вами проводимо. Зараз я пропоную послухати ще віршик, який написала Варвара Гринько. Вірш називається «Рідна мова». Слухай уважно. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Кирусь, які ти почула тут, у цьому віршику, сло... вічливі слова?
Тата.
Будь ласка, ще. Спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини. Так, а кому потрібно говорити ввічливі слова? Кому?
Сім.
Правильно, всім, і дорослим, і діткам. Так. Одне одному потрібно говорити ввічливі слова. Це свідчить про те, що дітки всі виховані і чемні. Так, у кожного віршика є початок, тобто зачин. Тут початок віршика такий: «Сію дитині в серденько ласку». Що це значить? Це значить, що в цьому віршику буде розказуватись про, про ласку, яку виховують в дитини. А кінець віршика, і є кінцівка в віршику. Тут розказується, що мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. То який ми можемо зробити висновок? Яка наша мова?
Багатий дами.
Так, мова барвиста, мова багата. Так, вірно. Молодчинка. А як ти думаєш, чи зрозумів цей хлопчик, побувши на нашому занятті, як же ж, які ж слова треба використовувати і яким треба бути? Як думаєш, зрозумів хлопчик?
Зрозумів.
Так, сподіваюся, що він зрозумів усе. Він зрозумів, що треба використовувати ввічливі і чемні слова. І тоді все обов'язково буде добре, тому що важливо говорити ввічливі слова. І таких слів у нас дуже, в нашій мові дуже-дуже багато. І їх потрібно не тільки знати, а ще й завжди вживати. Тоді буде і людям, і вам дуже-дуже приємно. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся. І ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтеся з кимось, чарівних слів не забувайте. А мені вже прощатися з вами час. Я дякую за увагу. Бажаю всього найкращого вам, гарного дня. Будьте здорові! До побачення!
Ні.